Чому люди, які займаються бізнесом або заробляють багато грошей, зраджують? Я розкажу це з психологічної точки зору, так як дуже багато провела самоаналізу.
Оце цікаво. Ну, я приблизительно догадуюсь, чому, але цікаво, що послухати. Ну, давайте я скажу свою думку. <laughs> Я не можу втриматись, просто вибачте, що перебив. Зараз ми послухаємо. Я скажу, ми просто порівняємо прав, я не прав, тобто, вибачте, правий, не правий. Ам, люди, які заробляють багато грошей, в них є просто більший вибір. Знаєте, коли у вас немає, як то кажуть, ресурсів, ви приходите в магазин, що ви можете собі там купити менше, да, продуктів, а коли у вас є вже мільйони доларів, тоді вже починається не яйця зранку жарити, а яйця зранку жарити і ще ікра з самого дорогого супермаркету України за тридцять дві тисячі гривень. Починається. От тут, напевно, що приблизно то саме. Я так думаю. Ну, не про всіх. Ну, я так думаю. А давайте тепер послухаємо. В чому фішка з точки зору, я так розумію, професіонала?
Це не просто там якась звіряча похоть, як всі думають. Це геть не дитячі травми. Ті, хто не займаються бізнесом і не заробляють багато грошей, там просто секс заради сексу, більше нічого. Про це говорити нелегко, але потрібно усвідомлювати, що таке існує. Коли ти щодня ризикуєш і приймаєш складні важливі рішення, ти емоційно виснажуєшся. Бувають дні, коли в мене настільки дофіга роботи, що я от просто лежу ввечері овочем, і я просто нічого не хочу. Для того, щоб прийти в себе, потрібні або нові емоції, або просто от приглушити це і виспатися. В тему приглушить заходять наркотичні вещества, алкоголь. Всі ми знаємо, як вони погано впливають на наш організм, правда? А от в тему емоцій це не покупка нових вещей, тому що матеріальне вже не приносить такого задоволення. Особливо для людей, які заробляють дуже багато грошей. Ну, купив очередну машину, ну, похвастався перед друзями і все. Ці емоції дуже короткострокові, і вони не приносять того задоволення, як секс з іншою людиною. Саме тому вони і зраджують, вони хочуть нових емоцій, нової пристрасті, ризику. Це все дуже сильно збуджує. Після цієї ейфорії ти нарешті заспокоюєшся. Це, звісно, екологічніше, чим вживати якісь запрещені вещества.
Добре, це не то, про що говорив я, согласен. Але тільки одне питаннячко. Я перепрошую, навіть, типу, що в своїх п'ять копійок вставляю, але просто одне питаннячко. А люди, які не займаються бізнесом, е, люди, які не мають так багато грошей, вони чого зраджують? Ні, ну я просто питаюсь, мені просто цікаво. Е, я не то, що питаюся в автора відео, я в загальному питаюся в людей, в себе, всіх. Це типу таке риторичне питання. Добре, багаті люди зраджують, тому що їм треба якесь відчуття ризику, там, нові емоції, які вони не отримують від матеріальних речей. А тоді бідні люди що зраджують? Їм не потрібні ці емоції?
Но іншим це може приносити біль, да? Я теж колись казала: ой, ні-ні, зрада, ні, ви про що, я ніколи, ніколи в житті нікому не буду зраджувати. Да? А зараз у мене сексуальні фантазії зовсім інші. Було піздець, як важко усвідомити, да. Давайте так, я не буду гребти всіх під одну гребенку, да? Я лише розказую за себе і за свій досвід, і чому так поступають інші. Дуже часто так буває, що коли ти живеш з людиною дуже багато років, ваше сексуальне життя становиться очень обыденним, вибачте, буденним. Не всі чоловіки та жінки можуть закрити сексуальні потреби свого партнера. Ось вам приклад. Коли я запитала у чоловіка, який любить, щоб його принижували в сексі, і чому він зраджує дружині, він сказав, що я не можу її покинути, бо я її дуже сильно люблю, в нас спільні діти, в нас спільне майно, і я не хочу цих проблем. Тому вона мені не дає того, що мені потрібно в сексі. Але я з нею про це говорив, і робити вона цього не хоче і не буде. Це довга тема, я запишу декілька відео.
На жаль, в мене немає другої частини. Слухайте, а ну, є, типа, взагалі цифра, після якої от рахується людина, що вона вже, їй вже потрібен цей ризик? Наприклад, ну всі ж бізнесом займаються, да? Це, типа, для всіх бізнесменів, тобто, ну, от якщо відкрив якусь свою е, будку з кавою, це вже теж, типа, якби ризик, і людині треба зраджувати. Ну, типу, щоб відчути якісь нові емоції. Чи це, типа, треба відкрити якийсь, я не знаю, м'ясокомбінат, чи якусь кафешку, чи почати нафту добувати. Як воно е, взагалі працює? Я не то, щоб, я ж без е, претензій. Мені просто цікаво, ну, от є м, ця прекрасна дівчина, її думка. Я стараюсь просто зрозуміти хід думок. Я розумію, що е, якби, ну, я не задаю питання конкретно цій дівчині, я просто от собі задаю питання, от як це працює, мені цікаво. Ну, якби цікаво, вроді би, як... Ні, не то, щоб я хочу цього. Ні, ви що, ні. Але хочу зрозуміти, типа, вдруг моя жінка почне займатися бізнесом, і що тоді робити? Я маю просто розуміти, коли в жінок може виникнути таке бажання. Але якщо хочете свою думку, я свою теж думку скажу. Просто, ну, просто свою думку, типу, яку ніхто не питав, нікому вона не цікава, але я все одно собі скажу. Мені здається, що справа тут не в бізнесі.
В емоціях? Да. В бізнесі? Ну, не думаю. Я, знову ж таки, кожен випадок індивідуальний. І ця дівчина правильно сказала, що не можна всіх гребсти під одну гребенку. Вона говорить тільки про себе. Ну, окей, ну, типа, це ж не значить, що це про всіх. Фух, це вже легше. Значить, якщо що, типу, якщо навіть моя дружина займеться бізнесом, <laughs> є шанс, що вона не захоче відчути нових емоцій. Я надіюсь. Моя думка все-таки залишається незмінною. Люди, які починають заробляти великі гроші, в них з'являється великий вибір. Все-таки давайте прирівнювати це як до супермаркету. І людина може вже собі більше дозволити, відповідно. А багато дівчат, як ви чули з соціальних мереж, з цих постійних опитувань, хочуть багато, багато папіка, який навіть буде їм зраджувати. Ну і мільйонера. Їм пофіг, типу, взагалі все решта. Головне, типу, бабки. От і все. Це, типу, люди оцінюють, виходить, як себе, ну так негарно говорити, я розумію, але ну, а як добре, а як це називається? Як це називається? Як? Ну, як це називається тоді? Коли, от, наприклад, дівчина каже, мені не треба любов, мені взагалі не пофіг. Да, він буде зраджувати, добре, хай зраджує. Саме головне, щоб в нього були гроші, щоб був мільйонер. Ну, то як це називається? Так і називається. І от коли хлопець, там, можливо, жінка, починає заробляти великі бабки, перед нею відкривається, перед ними відкриваються нові можливості, перед чоловіками більший вибір і починається. Але знову ж таки, не всі. Як то кажуть, не можна всіх під одну гребенку гребсти. Кожен випадок індивідуальний. Але я думаю, що все-таки чому так відбувається, це через те, що є більше вибору і більше можливостей для вибору. Все. Е, ну, є, мабуть, ще чоловіки, які заробляють багато грошей і не зраджують своїм дружинам. Я не знаю, можливо, вони є. Де ви? Ау! <laughs> Та ні, я прикалуюсь, я знаю таких. Є в моєму оточенні, є такі мої друзі, які не зраджують своїм жінкам. Не зраджували, коли були простими пацанами. І не зраджують, коли стали серйозними бізнесменами.
Є, але їх небагато. Ладно, я гоню, ще когось спалю, я прикалуюсь. Ні, в моєму оточенні всі, ніхто не зраджує своїм дівчатам, е, жінкам. Ні, це був, це був прикол перед цим. А от зараз я говорю серйозно. Так що, типу, не зважайте. Але, на мою думку, якщо брати до уваги от оце тему цього відео, то все-таки я думаю, що якщо людина хоче зрадити, вона буде зраджувати і з грошима, і без. Людина, яка не хоче зраджувати, вона не буде зраджувати з грошима і без. Це чисто сугубо моя, нікому не цікава, суб'єктивна думка, якої ніхто не питав. Я собі е, не відмовив в задоволенні її озвучити. Підпишіться, будь ласка, на канал і поставте лайк, щоб не пропустити наступні відео. Дуже вам дякую. І я вам всім бажаю, <laughs> щоб вам не зраджували, щоб ваші партнери розвивались, ставали мільйонерами, і ви ставайте мільйонерами, щоб ви разом розвивались, заробляли в гроші, щоб у вас були умови комфортні, щоб ви досягли своїх цілей і при цьому вам не зраджували.